Всім привіт! Дівчата, сьогодні вам розповім про догляд за волоссям. У мене тут багато баночок, які я використовую, і хочу почати саме з основних засобів. Це шампунь, кондиціонер та маска. У мене зараз, ну, я вам покажу одного бренду, але я періодично змінюю. Це залежить від того, на якому етапі там, після фарбування я використовую засоби. Але у мене догляд для фарбованого волосся, це важливо, щоб зберегти саме колір. У мене бренд, на який, можливо, я би не звернула увагу десь там на сайті, де багато різних брендів. І що ми робимо? Ми взагалі завжди обираємо те, що дуже популярне і відомо. Я робила рекламу цьому бренду, і мені настільки сподобався догляд, що я ним вже користуюся, ну, дуже довго, тому що у мене дуже великі баночки. Оце бренд ейч к'ю Beauty, і у мене догляд для фарбованого волосся. Великі ось такі флакони. Не знаю навіть, скільки я вже використала, але, але мені дуже подобається, і мені подобається, як виглядає волосся саме з цим доглядом. Дійсно, бачите, не втрачається колір. І тут у мене, я сьогодні навіть не робила маску, це просто шампунь і кондиціонер. І, бачите, волосся блищить, воно гарно виглядає, дуже чисте. Коротше, мені дуже подобається, зберігає колір. Тут дійсно правильний такий пі ейч, створений саме для волосся, щоб не втрачати колір. Я вам дуже раджу, якщо ви шукаєте догляд, можете навіть взяти, спробувати спочатку маленький формат, але я впевнена, що вам сподобається. Мені дуже подобається цей догляд, я прям рада, що познайомилась з цим брендом. І у мене також маска для фарбованого волосся, саме з цієї ж лінії. Ось ейч к'ю Beauty. Маска призначена для фарбованого волосся та схильного до ламкості, яке потребує глибокого живлення та додаткового захисту від вимивання кольору, має антиоксидантну дію. У мене також є догляд ще від іншого бренду, і маска там, вона більш така відновлююча, поживна, саме перед фарбуванням її класно використовувати. Але зараз показую вам цей догляд. Після основних цих засобів я обов'язково наношу якийсь крем, такий крем-флюїд, ось так десь з середини моєї довжини. Закриваю кутикулу, бо у мене тут було досить пошкоджене волосся, коли я сама пофарбувала себе вперше в рудий, я трішечки зіпсувала його, і воно, звісно, відростає, але тут дуже такі пошкоджені, чутливі кінчики, і щоб все ж таки відростити довжину, треба максимально захищати її. Тому мені порадила Лена Барлі саме ось такі кремові текстури, які будуть дуже класно закривати кутикулу і, ну, захищати волосся. У мене два засоби, насправді, один це я придбала в Барлі, ось такий крем. А інший я купила тут в Харкові. Ну, тут вибір був невеликий, якщо чесно, саме мені потрібен був такий формат, і все, що я знайшла, це був ось такий бонакур. Але мені на мою довжину та густоту потрібно дуже багато засобів. Тому у мене їх аж два, бо я одразу багато наношу. Але воно класно захищає, і волосся перестало ламатися, ну, так сильно, як воно відламувалося раніше. Так, що із ще основних таких улюблених моїх, це батіст. У мене різні, зараз ще новинки вийшли квіткові, вони у мене теж є, але ось це, якщо я хочу об'єм, коли ви навіть у вас чиста голова, але не вистачає об'єму, то сухий шампунь дуже класно робить об'єм у кореня. Це лайфхак. Але я його більше використовую саме, коли мені просто треба освіжити корені, ну, якщо я не встигаю помити голову. Мию голову я десь раз на два-три дні. Для того, щоб підтримувати колір між фарбуваннями, щоб він не вимивався, існують маски, які доглядають і які підфарбовують, дають якийсь колір. Дуже багато різних брендів. Я зараз вам покажу від Wella, це як варіант. У мене є дві різні, їх можна між собою змішувати, а можна окремо. Це більш рудий буде, це більш золотистий. Як ними користуватися правильно, я показую в гайді, який створили ми разом з Леною Барлі. І там, до речі, Багато ще плюс до того, що я вам зараз показую, це маленька частинка того, що потрібно для того, щоб зберегти, наприклад, рудий колір волосся. Ми створили гайд для рудих, і там саме підібрані всі продукти саме для рудих і багато альтернатив від бюджетних до дорогих, але всі, які ми протестували і можемо радити. Так що, дівчата, руденький, я вам дуже раджу придбати цей гайд, я вам залишу посилання, і там і лайфхаки, як відростити, як підтримувати колір, як готуватися до фарбування, ну, все-все-все від А до Я від Лени, вона в цьому великий профі, а я вже показую вам в відеоформаті, як користуватися і як користуватися цими масками, як готувати волосся до фарбування і все-все-все. Коротше, там дуже багато цікавої, корисної інформації для руденьких, тому, дівчата, дуже-дуже раджу. Що я вам ще можу показати в цьому відео? Це ось такі засоби, як олійки, да? Це більш легкий флюїд, ось такий. Це Альфа Парф, і у мене, до речі, це вже не перша. Дуже вони мені подобаються. І також від ейч к'ю Beauty ось це олія, вона така, знаєте, ну, досить сильна, її треба прям трішечки, але вона дає теж такий шалений блиск волоссю і, бачите, ну все, все видно на волоссі, як воно виглядає, як воно відросло. Чим я роблю укладки, це не Dyson. На жаль, поки що Dyson не купила, але все ж таки хочу. Зараз я користуюся просто, я підсушую звичайним феном, а такий більш об'єм і навіть трішечки підкручується волосся, я роблю на ось таку щітку. Я її купувала, до речі, також по рекламі блогерів в Інстаграм, там є якийсь магазинчик, і офлайн я теж бачила, продаються. Ось так називається бренд, можете подивитися. Ця щітка коштує десь там до тисячі гривень. Я дуже так приноровилася до неї. Мені подобається, як вона працює з волоссям. Єдиний недолік, ну такий дуже важливий, вона дуже гаряча, вона сильно нагрівається і, звісно, це негарно може впливати на волосся, тому я багато всього наношу, щоб його якось захистити. І тому саме я хочу Dyson, щоб все ж таки не травмувати, особливо кінчики, які пересушуються все одно. Щітка класно вкладає, але у неї дуже гарячі ці режими, і якось коригувати їх тут, ну, не вийде. Дякую вам за увагу. Побачимось з вами в коментарях, і якщо вам цікаво, руденькі, я запрошую вас придбати гайд, він реально дуже-дуже корисний. <laughs> Дякую за увагу і до зустрічі. Па-па!